Ми раді вітати сьогодні у нашій студії художнього керівника Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Людмилу Скрипку, балетмейстра-постановника нашого ж театру Василя Гринюка та юних акторів, вихованців театральної студії Вікторію Гораш та Юлію Гомзяк. Доброго ранку!
Доброго.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Всі телеглядачі, напевно, вже здогадались, що передусім ми будемо говорити про нову постанову нашого театру. Це прем'єру сімейної вистави «Енні», яка відбулася вже тиждень тому. Але спочатку пропоную переглянути сюжет, який підготували наші колеги якраз під час прем'єрних показів. Тож дивимось.
Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської відкрив дві тисячі п'ятнадцятий рік прем'єрною виставою «Енні». Це справжня казка, створена для різної аудиторії глядачів. Адже в дива вірить не тільки малеча. Вистава є унікальною, в ній беруть участь діти, вихованці театральної студії. Маленькі актори такі справжні, такі безпосередні. Вони немов випромінюють якесь особливе сяйво своїх щирих душ, наповнюючи серця глядачів вірою в те, що все буде добре, що мрії обов'язково здійсняться. Вистава «Енні» – це зворушлива історія про дівчинку-сирітку, яка понад усе прагнула знайти своїх батьків. І її мрія здійснилася. Вона знайшла люблячу сім'ю. Колектив театру впевнений, що саме ця вистава відродить старі добрі традиції, коли театр відвідували усією родиною. В наш непростий час так важливо зберігати той сімейний вогник та любов до близьких. Вистава «Енні» – це чудовий приклад справжньої родинної ідилії. І дорослі, і маленькі актори зуміли переконати глядачів, потрібно цінувати кожну хвилинку, проведену разом з найріднішими людьми.
Я граю Дафі. Вона за характером дуже мила дівчинка, але може, ну, з кимось побитись деколи. Я граю Ейнштейна. У неї характер розумний. Іноді може вона бути зла, іноді добра. Вона по-різному. Вона завжди ходить з книжкою з окулярами.
Я граю Молі, і Молі дуже добра, а колись зла.
Я для себе нового взяла, що треба цінити сім'ю, батьків, що треба цінити кожну секунду з ними.
Я граю цукерочка, вона трошки деколи буває жадів, жадібна, вона трошки весела, деколи вона дружить з Енні, але деколи, коли щось стосується неї, вона ну, з нею свариться.
Доброго ранку, Буковино!
Вистава «Енні» створена за мотивами бродвейського мюзиклу. На сцені не затихали пісні про добро і щастя, про сумніви і розчарування, про радість і втіху від здійснення омріяного. Ігор Андронник, виконавець загадкової ролі міс Феніган, переконаний, що така роль – це неоціненний досвід для кожного актора.
Це була важка, клопітка робота, яку ми робили дуже довго. Це вистава про мрію, яка збувається.
Вистава «Енні» зібрала повну залу глядачів. Маленькі діти зацікавлено дивились спектакль. У них виникали різні емоції – радості та смутку. А деякі з них не могли стримати сліз. Щемливі слова торкалися їхніх довірливих сердець. Коли тобі погано, знай, що завтра буде краще. Ці слова маленької Енні для кожного з нас можуть стати девізом.
Я дуже полюбляю театр наш, і мені подобається гра наших акторів, особливо коли дітки грають, це взагалі серце радіє.
Мені дуже сподобалось, дуже гарна ідея. Мій братик плаче, на нього нахлинули емоції.
Дітки під великим-великим враженням. Я думаю, що на сьогоднішній день дуже актуальні і корисні такі вистави.
Мені сподобалось, що, що вона все наспівала.
Дуже важливо, що в такий складний час для країни все ж таки Чернівецький драмтеатр зміг показати нам таку душевну виставу. Нам всім не вистачає такого тепла, і ми всі маємо в такі часи пам'ятати про таких діток.
Мені сподобалась от моя сестра Енні. Там було дві Енні, і мені теж дуже понравилось. І мені понравились актори Грейс, Орбекс і Лілі. І Лілі.
Вірте в добро. Прийде новий день, він прожене печаль і сльози. Усміхайтесь частіше, а творчий колектив театру вам бажає.
Як виникла ідея поставити виставу за мотивами одноіменного фільму?
Я перший раз познайомилася з цим матеріалом двадцять років тому. Весь час думала, як би, чи є можливість зробити насправді в театрі таку цікаву історію. І от пройшло двадцять років, і прийшов той момент, коли втілилась моя мрія на сцені нашого театру. І вона втілилась завдяки тому, що у нас в театрі почала працювати дитяча театральна студія.
Особливістю вистави є те, що поряд з дорослими акторами ролі виконують і діти. Розкажіть про цей досвід.
Ну, це дуже складна робота. І я думаю, що на сьогодні дітки також зрозуміли, що виходити на поклони, отримувати квіти від глядачів – це одна історія. А насправді дійсно працювати професійно – це надзвичайно складно. І діти, які працювали в цій виставі, вони пройшли дійсно складний професійний шлях. Вони по-справжньому відчули, що таке акторська робота, тому що у нас не було скидок на те, що це діти, і, можливо, їм треба простіші завдання давати. Жодного разу у нас цієї думки навіть не було. Ми ставилися до дітей як до справжніх акторів, вони отримували справжні акторські завдання. Їм, звичайно, було надзвичайно складно, але з часом вони зрозуміли, як це цікаво, і особливо цікаво, коли щось виходить.
Скільки часу тривала підготовка до прем'єри Енні і що було найскладнішим?
Ну, підготовка тримала десь до трьох місяців, а найскладніше – це робота з дітками, тому що в роботі з дітьми треба, саме в акторській професії, треба бути дуже обережним, тому що найголовніше – це не нашкодити, не нашкодити і не порушити органіку дитини, її світ, не втрутитися настільки, щоб дитина не була просто маріонеткою на сцені і виконувала забаганки режисера. І я також вперше зіштовхнулася з такою роботою, справжньою, професійною, саме з такими дітками. І вони вчили щось мене, я у них вчилася, і вони, я думаю, що багато чому навчилися. У нас була така спільна робота. І от найскладніша – це робота з дітьми. Тонка, делікатна. І завдання, які ми поставили разом, я думаю, вони виконали.
У виставі були, скажімо так, присутні і нелегкі трюки. Особлива постановка. Все це ми завдячуємо Василю Івановичу. Як вам було працювати з дітьми і водночас з дорослими акторами? Розкажіть про цей ваш досвід.
Кожна вистава а, несе щось в собі нове, і Енні виявилася тою виставою такою, ну, я б сказав, як Мілена сказала, складною виставою, яка поєднала в собі роботу з дітьми, роботу з акторами театру по частині хореографії і також роботу із балетом. Тобто об'єм був великим, були різні пошуки. Сама процедура, яка тривала, вона була досить насиченою. Були такі Нелегкі моменти для них, коли і, і для батьків їхніх, особливо коли батьки стояли за дверима, мені було їх потім, напевно, шкода, коли вони чули, <laughs> що відбувалося в залі під час репетицій. От, але при тому всьому всі посміхались, зрозуміли, що інакше просто неможливо, щоб був результат, треба потрібен труд і, і терпіння.
Терпіння, велика праця.
Ну, вони витримали, ми витримали. Вчора стою, сам собі задаю питання і думаю так по, по цій виставі, знаєте, і е, думаю, це ж так гарно, фінал, там вже все, всі сходяться, ті звідти виходять, ті звідти, як згадав, як відбувалося це поєднання всього і так далі.
Але кінцевий результат того вартий.
Але результат, я думаю, ну, від людей, як завжди, бо ми кажемо, ми можемо, знаєте, задають питання, як ви думаєте, яка ця вистава, хороша, не хороша, там і так далі. По відгуках, по реакціях залу, мені здається, що вдалося.
Що нового для себе ви відкрили от у роботі з дітьми, до прикладу? Чи це для вас новий досвід, чи ви вже до цього працювали з дітьми?
Ну, так як ми мали заняття в театральній студії і мали вже з дітьми такі невеличкі міні-виставки, так скажемо.
Угу.
От, але то було зовсім іншого рівня. То було такі звітні більше там виставки. А тут був, була робота дітей як професіоналів вже. Час піджимав, і, і діти навпаки більше навіть, як ми дорослі, витримували. Коли ми вже хотіли йти додому, вони говорили про те, що вони готові ще раз робити програму. Реально вони витримували, напевно, більше за нас, дорослих, всю цю роботу.
Ви насправді готуєте майбутніх акторів нашого краю, можливо, і не тільки. Такий досвід роботи на сцені з вже знаними акторами і з зовсім юними будете продовжувати?
Ми тільки розпочали таку професійну роботу, і зараз, звичайно, складно сказати, тому що ми ще знаходимося в тому стані, коли ще робота, ти ще в роботі і ще не відпустив себе, щоб твої думки поринули десь в якісь такі глибокі плани, і щоб діти приймали участь в виставах, саме яка робота. Але я думаю, звичайно, якщо існує театральна студія, в якій ставляться абсолютно професійні задачі для дітей, до дітей, то, звичайно, вона має втілюватися на професійній сцені. Я думаю, що надалі ми будемо планувати такі роботи.
Ви також будете працювати далі з дітьми, розвивати як і їхні здібності, так і, можливо, для себе щось відкривати нове.
Все, що стосується вистав, тільки так, тому що, ну, інакше не може бути. У кожного своя є робота, є своє призначення, режисер дає свої завдання, і ти, а ти маєш свою роботу, яку ти любиш, яку ти хочеш кожного разу щось інше. І себе навчити, і через дітей, чи через акторів показати.
Отож, у нас дві головні героїні Енні. Так, виконували ви свої ролі вдвох складах, так?
Так.
А, це перший ваш такий театральний досвід?
Мій не вперше.
Мій перший.
Твій перший, да? Розкажи, ти коли е, вперше виконувала свою роль і яка це була роль?
Я впер... Перша моя роль була в тому році «Солодка Даруся». Я з осені почала в жовтні, в листопаді вже свою першу роботу на сцені.
Угу.
І мені так сподобалось, я вірила, що, за... що я ще буду брати участь в виставі.
І твоя мрія здійснилась.
Здійснилось.
А у тебе це перший досвід, так? Це тобі сподобалось?
Так. М, Да, мені дуже сподобалось.
Що найбільше запам'яталось?
Танці дуже більше запам'яталися і вистава вся.
Багато у вас слів було, багато треба було вчити.
Так, на вісім сторінок.
Звичайно, але ми швидко вивчили, далі вже почали працювати з акторською майстерністю і вживатися в цю роль.
Скільки часу ви вже займаєтесь в театральній студії?
Я тільки рік.
Я другий вже рік
А ти? І як вам подобається, будете далі займатися?
буду, звичайно.
Так.
Чим кожній з вас подобається головна героїня Енні? Чого вона кожного з нас вчить?
Вона вчить.
Вчить любити свою сім'ю. І мені дуже подобається ця Енні, тому що в неї є такий характер, як у мене.
Який?
Добрий. І я, і я хочу от добитися цього, і як Енні. Вона добилася цього. Хоч не знайшла своїх справжніх батьків, але її вдочерили.
А тобі чим сподобалось?
Вона постійно вірить, що її батьки живі, але її батьки загинули в автокатастрофі. Її удочерила найбагатша людина.
І вона все рівно стала щасливою, так?
Так.
По скільки вам рочків?
Мені вісім.
А тобі?
Мені вісім.
Ваші друзі, однокласники, бачили виставу? Що вони казали про неї?
Мої дуже сподобалось вчительці. Вона сказала, що ми обов'язково ми прийдемо ще двадцять другого числа, а може ще й в березні, усім класом.
У мене вчителька і директор був. Казали, що теж прийдуть з ус- з усією школою.
А,
Насправді я хочу сказати, що це неабияка роль Енні зіграти. Світовий театр має досвід актрис маленьких, які виконують цю роль. І, як правило, всі ті актриси, які виконували роль Енні, в майбутньому ставали і світовими зірками, і кіно, і театру. Тому я думаю, що цей досвід для наших Віки і Юлі теж буде в добрий час.
доля ваша визначена.
Так.
<laughs> Ви станете відомими, але головне, не втрачайте оцю доброту, оцю щирість, що у вас зараз є, так? А ви пам'ятаєте якісь слова зараз, от щоб нам тут виконати? М? Вашої головної героїні. Таке речення коротесеньке. Зможеш зараз сказати всім?
Зможу.
Давай, ти речення і ти речення, добре?
Моллі, заспокойся, не плач. Чому ти плачеш? Тобі знову наснився той самий сон. Ти ж така хороша дівчинка. Моя подруга младша за мене в сиротинці, вона мріяла знайти своїх батьків, і кожної ночі їй снився один і той самий сон, коли від неї йшла мама.
А тобі яке, яке речення запам'яталось?
Молі, а ти подумай про людей, які захочуть тебе вдочерити, яким потрібна така гарна дівчинка з таким чудовим волоссям і блакитними очима.
Дозвольте привітати вас усіх і весь колектив музично-драматичного театру з справді вдалою першою прем'єрою цього сезону.
Дякую.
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 Коли і як демонструватиметься вистава?
Вистава наступна буде йти двадцять другого лютого, і на протязі кожного місяця глядачі всі зможуть прийти до нас в театр всією сім'єю, тому що ми бачили, що на прем'єрі дійсно приходили сім'ями, і це дуже приємно. І вистава буде йти на протязі сезону. Будь ласка, ми всіх запрошуємо до нас в театр.